Ви раніше судимий?
Да.
По яким статтям?
187-я, четвертая.
Правоохоронці викрили і затримали двох чоловіків за підозрою у незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Встановлено, що попередньо змовившись з метою особистого збагачення, вони розробили схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон України. Підшукавши клієнта в одному із месенджерів, спільники проконсультували громадянина, у який спосіб переправлятимуть його за кордон в обхід пунктів пропуску та що безпосередньо йому робити під час перетину. Свої послуги правопорушники оцінили у 2,5 тисячі доларів США. Взявши завдаток розміром 500 доларів, вони забезпечили його перевезення до одного з міст Одеської області, яке знаходиться на кордоні України з Республікою Молдовою. У прикордонному населеному пункті Одещини громадянин передав одному з фігурантів ще 2 тисячі доларів США. В результаті вжитих правоохоронцями заходів після передачі оговореної суми грошей обох фігурантів було затримано. Слідчі повідомили їм про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню порадами, вказівками, вчинених за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Слідство триває.